Якщо ви уважно слухали Святе Євангеліє, апостол Яків, Петро і Іоанн
Швидше, швидше, без зупиночки, але з посмішечкою підходимо всі. За брамою народ хвилюється, всі хочуть освятити.
Як ніхто з апостолів, на початку було Слово.
Але Христос хоче, щоб ми
Ми святкуємо Преображення Господнє, день, коли Господь преобразився у славі і явив славу свого божества, зокрема на горі Фавор преобразився, і свідками цього були апостоли Петро, Яків та Іоанн. Свято Преображення Господнє – одне з найбільших дванадесятих свят Православної церкви.
Благословен хто ім'я Господнє, після цього його не зрадили.
В цей день до храмів вірні приходять з початками плодів.
Апостол і Євангелист Матфій.
В кошечку обов'язково це яблука, тому що яблучний спас. Потім ідуть вже сливочки, домашній білий налив, папірівка, як кажуть в народі, це має бути обов'язково. Грушечка, персик, інжир, виноградиків двох видів, кошечок великий, бо і додому в сім'ю, і на роботу дівчаткам, колегам.
Майже все своє. Слива, персик, яблучка райські, як незвичні, такі маємо. А на перший спас святили квіточки.
Дякуємо.
Весна, Весна, літо, осінь,
Спаси Господи. І вас.
Для віруючої людини означає все, щоб було добробут у нас на Україні, щоб скоріше закінчилася ця війна.
Радості тієї слави, яку Господь являє кожному із нас.
Зі святом, здоров'ячка, миру, перемоги і благополуччя нам всім.